Друзі, добрий день! Це подкаст «Просто про онко». Я Ірина, сімейна лікарка, яка в минулому перенесла онкозахворювання. Сьогодні в мене в гостях Євген Ільїн. Зараз він представиться, і ми з ним сьогодні поговоримо про онкоскринінги.
Добрий день, мене звати Євген Ільїн, я лікар-хірург-онколог.
Ну, ми їхали зараз з Євгеном в таксі і вже почали сперечатися. Я, так знаєте, яро топлю за онкоскринінги, а Євген мені так от в таксі тільки що сказав, це якийсь жах, оці онкоскринінги. І ми вже почали розмовляти. Давай з тобою повернемося до цього нашого спічу в таксі. Як ти вважаєш, треба робити онкоскринінги чи ні? І що це таке взагалі, чого треба робити, чого не треба робити? Ну, що це взагалі таке за поняття для тебе, як для хірурга-онколога?
Майже намагаюся завжди уникати цих питань. Завжди намагаюся уникати питань скринінгів, тому що це просто red flag для будь-якого онколога. І загалом ця проблема нагадує, чим менше знаєш, тим більше ти впевнений в цьому питанні. Чим намагаєшся більше розібратися, тим більше з'являється деталей, нюансів, про які дуже складно говорити, пояснити для колег. Для цього є. Нещодавно був 4 грудня, 4, певно, 4 лютого.
Лютого.
Був World Cancer Day, де обговорювали проблеми онкопацієнтів. Дуже багато було медійності в цей день. І багато говорили в тому числі про скринінг. Скринінг дуже складна тема, і тому якщо журналісти розповідають про те, що можна легко усунути купу-купу речей за допомогою скринінгу, насправді це взагалі далеко від істини.
Ну, дивись, давай так.
Це дуже, дуже, дуже складна історія.
Такий point з тобою зробимо. Скринінг – це не лікування, там не профілактика, це про виявлення. Да?
Це виявлення, це
Ти погоджуєшся, що своєчасне виявлення, да, своєчасне на ранніх стадіях, воно призведе до кращих результатів потім лікування. Так?
майже завжди так. Майже завжди так.
Ну, давай так. Ти в нас лікар-хірург черевної, да, порожнини.
Так.
Тобто ми з тобою, можливо, проговоримо про якийсь скринінг якихось видів раку окремих. Ну, давай, наприклад, в програмі НСЗУ в нас є такий скринінг, як колоноскопія, яку треба робити там після 50 років, можна прийти до свого сімейного лікаря, взяти направлення і абсолютно безкоштовно піти подивитися, чи є в тебе рак в кишківнику, чи немає.
Чудовий приклад. Саме так.
Скажи своє от від цього, цієї програми, скринінга, свою думку.
Вважаю, що такі види скринінгів, які називаються популяційні, тобто це коли масове Масовий пошук у безсимптомних пацієнтів. Чітко потрібно розуміти в цій складовій, що якщо вже з'явилася анемія, кровотеча, виділення слизу, вік – це чудово?
Вік. Ну, отак, тут роблять акцент вік.
Ні. Да, на вік. Ну, тому що всі пацієнти починають хворіти на рак кишківника, як правило, частіше за 50 років. Як правило. Тому починати їх потрібно шукати там з 45 років. Стало відомо про те, що завдяки такому великому дослідженню, про те, що групи пацієнтів, яких видаляли поліпи з прямої кишки, з усієї товстої кишки, в тому числі з ободової, з прямої, у цих пацієнтів відсоток захворюваності на рак товстого кишківника був набагато менше. З цього дослідження зробили висновок про те, що поліпи є абсолютним предиктором, ну, тобто, з чого починається розвиток онкозахворювання, близько десь 90% випадків з поліпу.
Тобто, от виповнилось 50, іти на колоноскопію чи не йти?
Вибір, власне, робить сам пацієнт. Крім цього, крім колоноскопії, має проконсультувати про такі речі, наприклад, як тест крові, тест калу на приховану кров, фекальний і імунохімічний аналіз, тест, який здається.
Це вже симптом.
Це теж метод, який можна виконувати. Ти колись про це чула, що це є аналогом для... Так? Ні, ну круто, ти молодець, сучасне, обізнаний.
Так, так. Я такий обізнаний сімейний лікар.
А, ну ясно, ми ж зараз в такій цікавій програмі з тобою спілкуємося.
Ми ж з тобою в магістерці навчаємося, тому там...
Да. І тому ти в курсі. Або, наприклад, КТ-колоноскопія. От я з батьками обговорив, у мене батьки проходять, батько проходить колоноскопію в якості скринінгу, мама проходить в якості КТ-колоноскопії. Це для тих пацієнтів, які відмовилися від колоноскопії, є опція, робиться очистка кишківника, трошки додається там повітря, в нього накачується, робиться комп'ютерна томографія. Для того, щоб виявляти поліпи розміром більше, аніж 1 см, або там маленькі ранні форми раку. Чи це є гіршим, аніж колоноскопія?
Угу.
Так, трошки гіршим. Але чи це є детекції?
Гіршим в плані...
Ну, виявлення.
Угу.
Виявлення, тому що це не прямий метод, це рентгенологічний метод.
Але він менш травматичний, да?
Але він менш травматичний.
Менш дискомфортний, менш...
Але так. Обговорювання цих речей має відбуватися, безумовно, між пацієнтом і лікарем, який направляє. Тож усіх подряд в 45 років відправляти на колоноскопію, Це дуже костурбате вирішення цієї проблеми, як дуже багато речей у нас в країні робиться, і тому це викликає деяку, ну, непорозуміння, чи розказали там сімейним лікарям, чи, можливо, роздали їм якісь я не знаю, методичні рекомендації для того, щоб як спілкуватися, як це впроваджувати, як часто це потрібно. Як часто потрібно робити колоноскопію?
Ну, немає таких інструкцій. Є ось така інструкція, що от виповнилось 50, ідіть.
Нема таких інструкцій.
От всім робіть направлення після 50 і пусть нехай йдуть.
Коли наступний раз, коли наступний раз їм потрібно пройти колоноскопію?
Теж немає таких меж. Зовсім немає таких меж.
А уяви, що вони є.
Ну, якщо чесно, я б, ну, от давай от по строках вернемося, да, з тобою. От як ти вважаєш, який термін для от повторення колоноскопії? Зробили в 50, коли, ну, все добре, не знайшли ні поліпів, там нічого, да? Коли наступний раз робить?
Ви що зробили в 45, якщо нема поліпів, наступний через 10 років.
Ну, так, НСЗУ давай в 50.
10 років.
В 45 вона буде за кошти пацієнта, а в 50 вона буде вже...
Добре. Хіба з 50, не 45 колоноскопія?
Ой, ну давай, мені здається, з 50.
Я не знаю в цьому пакету, не можу сказати, проте 10 років.
10, тобто 50, потім в 60, да?
Уяви собі.
Ну, якщо немає ніяких симптомів, то в 60.
Так. Якщо у нього є поліпи, потрібно повторювати це раніше.
Якщо виявили поліп, то краще, це ми з тобою вже по дорозі сюди, да, проходили цю розмову, то краще одразу з резекцією, тобто це треба одразу обговорювати.
Угу. Да, і тут є з цього певні проблеми, з якими стикаємося. Все виглядає дуже добре на там папері, але з чим стикаємося? З тим, що не у всіх населених пунктах є колоноскопія. Раз. Не у всіх населених пунктах є лікарі, які можуть виконувати видалення цих поліпів. Два. Або можуть, проте не хочуть цим займатися, тому що це може викликати певні проблеми. Ну, найпростіша проблема – це отримання кровотечі або навіть інколи перфорація кишківника, що може бути. Я ні в якому разі не закликаю про те, що не ходіть, не робіть. Я точно кажу, потрібно займатися своїм здоров'ям і щоб не подумали, там, Євген когось відмовляє. Ні, але просто коли мене питають, я просив тебе, що я не хочу цю тему обговорювати, тому що я не є суперекспертом. І на цьому наголошую в темі скринінгу. Тому що ми тільки от доторкнулися, знаєш, там кілька хвилин і вже, але може бути, але потрібна людина, але потрібно видаляти, можна отримати ускладнення, і які альтернативні методи.
Ну да, ми хочемо з тобою, да, там просто про онко, да, не налякати людей, а просто актуалізувати проблему і розповісти про це.
Да, так. Ми з тобою зустрілись. Моє взагалі посил в цьому про те, що якщо, як я сказав, здається, це дуже просто, насправді воно не так.
Якщо з усіх динаміків кажуть про те, що йдіть там на колоноскопію, то насправді у мене це викликає частіше якісь, ну, такі думки, чи точно ті люди, які направляють всіх, розуміють про коли, як, коли наступне зробити. Мені здається, якась потрібна інформаційна кампанія, але така більш, більш лагідна.
От ми з тобою виходимо в цю інформаційну кампанію.
Ну, більш лагідна, насправді.
<laughs> Давай ще я перерахую. В нас в скрінінгах є мамографія, от її роблять після 40.
Угу. Угу.
Так, гастроскопія, цистоскопія, гістероскопія.
Так, взагалі не потрібний метод.
О, ми з тобою розмовляли про гістероскопію, про гінекологію, да, про скринінг в гінекології, онкогінекологія, як, з якого віку і як тут періодично треба ходити жінці на онкоскринінг.
За гастроскопію розмовляли про те, що ти б мене попередила,
На огляд гінеколога.
я не поліклінічний онкогінеколог.
Ну, як ти вважаєш, да, от я нагадаю спочатку, да, ми з тобою казали, що раннє виявлення – кращий результат лікування. Оце такий основна галочка
Перше, з гастроскопією взагалі майже у всьому світі немає даних про те, що гастроскопія допомагає уникнути або в ранньому
виявити.
виявленню раку шлунка. Тільки це вдалося зробити в Японії. От у них ціла програма для цього, у них висока захворюваність. Чому? Невідомо. Невідомо. Що не так з японцями? Мабуть, їх сам регіон розташування на це впливає, тому що є дані, що японці, які переїхали, наприклад, жити в Сполучені Штати Америки, у них частота виникнення раку шлунку стає така ж сама, як і у американців, ну, етнічних, які, можна так сказати, які там живуть вже кілька поколінь. Тож саме проживання в Японії несе собі, напевно, ризики до захворювання. Там створили програму, виявляють ранні раки шлунку, скринінг, все добре. В інших країнах, здається, ніде на це не вдалося ніяким...
А ти не пам'ятаєш, да, з якого віку і з якою частотою вони там в Японії роблять ці гастроскопії?
В Японії? Ні.
Ні, да, не пам'ятаєш таке?
Не можу сказати.
Ну, давай тоді швидко про інші види. Давай гінекологія. От гістероскопія, гінекологія.
Гінекологія. Чудово.
Раз на рік? Погоджуєшся з такими термінами?
Огляд гінеколога. Огляд гінеколога раз на рік з періодичністю браття там ПАП-тестів з шийки матки. Але загалом історія з раком шийки матки, вона якраз найкраща для скринінгу загалом. Вона найкраща, тому що цей вид раку розвивається найчастіше достатньо повільно. Повільно – це з моменту, коли виявлена важка дисплазія епітелію, до моменту, коли виявили занедбану вже стадію проходить 3-5 років.
Тобто раз на рік ви ще знайдете на ранній стадії.
Так, саме в цьому і є особливість. Тобто бувають випадки, коли дівчата, там часто молоді, кажуть, от у мене там рік назад не було, і зараз вже там друга Б стадія, коли оперувати немає сенсу, потрібно там тільки хіміопроменеву проводити. Такі випадки насправді бувають, але їх дуже-дуже мало. Більшість випадків це означає, що можна на ранній стадії виявити цю пухлину і таким чином отримати найкращий ефект від лікування. То загалом, от ми з тобою проговорювали, цікава історія. Я не знаю, хто автор цього порівняння, але воно мені дуже сподобалось. Чому не потрібно шукати раки шлунка на ранній стадії, проводити скринінг, а потрібно шукати для раку шийки матки і не проводити для раку простати, тому що рак простати дуже повільно розвивається. Загалом ця аналогія була проведена
О, про чоловіків згадали, давайте про рак простати трішки. Скільки він розвивається по часу?
тому що дуже-дуже довго, близько 10 років, причому це повільний рак. Чим людина стає старшою, тим рівень тестостерону у чоловіка знижується, і тим, якщо навіть рак є, то він не розвивається.
Ну, гля, і тут чоловікам повезло. Рідше ходити, чим жінкам. Ну що ж таке?
Навіть прописано не те, що потрібно ходити, а взагалі обговорити з своїм онкологом, обговорити доцільність взагалі проводження цього скринінгу.
Мені сподобалась твоя думка, що треба мати свого онколога. Ще зараз вам скажу, я тут готувалася, от Євген згадував про День боротьби, да, з раком 4 лютого, і була оприлюднена статистика ВООЗу, що у 2022 році було виявлено нових випадків раку 20 мільйонів. Тобто у 20 мільйонів людей в 2022 році вперше виявили онкозахворювання. І ВООЗ прогнозує, що в 50-му році це буде вже не 20 мільйонів, а 35 мільйонів. Тобто його треба виявляти, треба знаходити. І ця проблема серед нас, вона не там, вона така ж актуальна, як і ГРВІ, як оці там новомодні метапневмовіруси. Це серед нас, і майже в кожного з нас є друзі, там, чи родина, чи в родині якийсь випадок онкозахворювання. Тому ми про це і говоримо, тому і ми і актуалізуємо зараз цю тему з онкозахворювань. Давай з чоловіків знов повернемося на «Ти красива», мені сподобалось таке порівняння з тваринами, да, скрінінгу з тваринами.
Да.
Ну, от, наприклад, рак молочної залози.
Чому не потрібно? Я не розповів це, я тобі розповідав в таксі. Я зараз тобі не розповідав, я не закінчив.
От давай зараз я хочу, щоб ти оцю історію про цих тварин, так от алегорічно.
Алегорія, проста алегорія, але насправді вона класна. Про те, що швидкий скринінг – це забор, який має утримати паркан.
Скринінг, паркан.
Паркан, який має утримати тварин всередині цього паркану. Є дуже повільні тварини, яким паркан взагалі не потрібен, або вони не далеко не тікають, вони там десь повзають у себе на території і ніколи не здатні кудись втікти. Це такі там черепахи якісь дуже-дуже повільні. Якщо і потрібен, то дуже-дуже маленький паркан. Є тварини більші, наприклад, я не знаю, там вівці, коні, вони середні, да.
Ну, давай агресивні. Ні, давай не агресивні, давай вівці, коні, да, такі середні.
Їм потрібен паркан, але він потрібен не більший, значно більше середній за виявленням.
Ну, спокійні такі, да?
Є просто третій вид – це тварини, які можуть літати. Їм ніякий паркан їх не втримає. Отже, з цієї концепції вона така проста, але класна з того, що для дуже швидких видів раку ніякий паркан не працює, як для раку шлунку.
Тобто ніякий скринінг, хоч ти його ходи кожен день роби, ніякий скринінг не допоможе виявити.
Людина це призведе тільки проблем, ну, тому що кожен день це називається вже канцерофобія, і це, напевно, ти зможеш поговорити з наступним гостем про канцерофобію. Це інша проблема, коли людина ходить і вишукує у себе, або навпаки боїться вишукувати, звертатися боїться до лікаря з запущеною вже стадією. Ну, коли видно. Це окремо. Отже, є рак шлунку або рак підшлункової залози. Це тварини з крилами. Ну, ти їх не втримаєш. Можна сходити в лютому місяці на обстеження, і вже через місяць, через два з'явиться ця пухлина в організмі.
Тобто скринінг потрібен для оцих черепах і оцих середніх.
Знову ж ні. Він потрібен тільки для середніх, тому що черепахи, вони нікуди не вповзуть.
Ну, все одно ж треба виявити його.
Вони нікуди не вповзуть.
Ну, може, рідкі, там, от як ти кажеш, там раз на 10 років подивитися. І там малоінвазивний, малотравматичний для людини.
Ок. Дуже це нагадує рак простати у дорослих чоловіків, яким виповнилося там 70 років.
Погоджуєшся, да? <laughs> Ура!
10 років росте цей рак простати до там стадії з метастазами. І в такому випадку потрібно розуміти, що просто тривалість життя у середньому чоловіків до початку війни була 67 років. На жаль. Просто факт. У жінок 77.
Виходячи з цього, виявлення у чоловіка в 67 років захворювання, яке буде розвиватися близько 10 років, і його активного лікування призведе до його інвалідизації, тому що йому доведеться проходити або променеву терапію, або операцію, або якісь інші методи лікування, які абсолютно є недоцільними. Це є в цій концепції з тваринами є черепаха. Його потрібно знаходити лише коли з'являються симптоми.
Ну, давай про середніх тоді. Середній якийсь приклад.
Середні – це рак кишківника, середні – це рак шийки матки. Це чудово, який розвивається від року до 5 років з моменту початкових якихось проявів, які можна виявити, ну, тобто вже пухлина не мікроскопічна, її можна знайти за допомогою КТ або візуально, або знайти якимось іншим методом, і до того стану, коли вона ще не дала там метастаз або не почала себе проявляти в організмі. І можна знайти цей період і туди вклинитись і активно допомагати людині в цьому.
Дивись,
Тому не для всіх. Чому не існує для раку підшлункової залози? Ну, така хвороба. І знову ж таки, якщо сказати, що ні для кого не існує раку підшлункової залози скринінгу, то є, але там для дуже-дуже маленької категорії людей, у яких цей рак є наслідковим. І тоді можна дійсно спробувати щось виявляти. Але якщо нікого в сім'ї нема, і ви десь прочитали я зустрічав, колега виступав, до речі, мій з іншого міста, сказав, що якщо ти турбуєшся про своє здоров'я, кожні 3 місяці проходь УЗД черевної порожнини. Це повна нісенітниця, і я прошу не вірити.
ну, це такий розряд фобії вже, а не такого, а не скринінгу, скажімо так.
Ну, але ж це лікар-онколог транслює, дає інтерв'ю, ну, теж у нього там розповідають про те, що він каже, якщо...
Ну, а так, якщо згадати, скільки в тебе пацієнтів, да, от хто на скринінгу виявив свої патології?
У мене небагато.
Чи небагато, да, хто?
Взагалі небагато.
Ну, розкажи взагалі, скільки там в тебе, ну, от який об'єм через тебе проходить пацієнтів?
Іра, кому це цікаво?
Ну, як це? Цифри цікаві людям?
Я маленький лікар, хірург-онколог з міста Рівне. Нашому цьому потрібно. З Іриною ми познайомилися на магістерських курсах, магістерському навчанні в Києво-Могилянській академії. Нікому це не потрібно, скільки я там оперую або що роблю.
Ну, ладно, не хочеш, не відповідай. <laughs> Виріжемо це з подкасту.
Ні-ні-ні, це залишити. Не потрібно. Я не люблю, коли там розповідають, міряють цифрами, якщо відійти від нашої теми, я не люблю, коли міряють цифрами кількість операцій. Скільки операцій, не знаю, людина може оперувати лише грижі, людина може оперувати грижі, людина може оперувати підшлункову залозу і робити.
Ні, ну я згодна, одна складна може бути там. Ну, я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що через тебе йде там великий потік людей, да, яких ти бачиш, і далеко не всі з них проходять скринінг, вони виявляють рак якимось іншим способом в себе.
Точно. 100%.
Чи вже посимптомно, чи вже в якихось стадіях таких. Я от з цього боку хотіла це питання задати.
В цілому в Україні і в світі, якщо взяти за 100% всіх пацієнтів, яких знаходять захворювання, розбивка по 25%. Плюс-мінус. Там можна подивитися, десь там буде 21, десь буде іншої стадії трошки більше. Але в цілому, якщо взяти всі захворювання онкологічні, по четверть. Перша, друга, третя, четверта. Насправді саме так. Невеликі відхилення є. Від року в рік і там від країн. Але якщо взяти, заглиблюватися в цю тему аналізу захворюваності, то, наприклад, там рак тіла матки, рак ендометрію, він виявляється найчастіше на першій стадії, тому що з'являються одразу кров'яністі виділення. Ну, це перша ознака, і тому жінки у нас, в принципі, достатньо освічені, і вони звертаються до гінеколога з цією проблемою, у них виявляється на першій А, першій Б стадії. Таке захворювання. Воно про себе рано сигналізує. І проводити його активний скринінг, якщо воно і так на першій А стадії виявляється, достатньо теж така тема цікава. Що стосується раку підшлункової залози, він проявляє себе, коли вже пухлина, як правило, на четвертій стадії дала метастази, або щось здавила, вросла в якийсь черевний нерв, здавлює, людина відчуває біль. І це вже, як правило, третя або четверта стадія для підшлункової залози. Друга, третя для шлунку. Тож, якщо розбивка каже про те, що всіх стадій виявляється приблизно порівну, то кожну проблему ми, якщо ми брати, будемо бачити абсолютно різні цифри виявлення, на якій стадії воно є. Крім того, коли говорять про те, що рак – це якась просто одна хвороба, ну от ми з тобою, да, там онкологічні пацієнти, виявлено. Що це кажуть? Виявлено, скільки пацієнтів на яких стадіях. Кожна локалізація хвороби, вона є унікальною. Ну, тобто рак нирки і рак шлунка – це абсолютно різні хвороби.
Ну, різні, звичайно, різні.
Ну, на жаль, тобі довелося зіштовхнутися, тому Ти про це знаєш.
Наслідки різні.
Точно є люди, які кажуть, у сусідки була там рак нирки, їй видалили там разом з метастазами, і у неї там все добре, її полікували. І цим пацієнт каже, чому ви не хочете мені прооперувати рак шлунку з метастазами, якщо сусідці там прооперували там рак кишки на четвертій стадії. Через те, що вони між собою абсолютно різні хвороби. І тому їх, коли оце в загал їх додають в один цей пул даних, я не знаю, як можна там вичленити з нього цю інформацію і кажуть про те, що виявилось тільки то на першій стадії, на четвертій.
Ну, це... Ні, ну тут взагалі йдуть цифри в статистиці, просто вперше виявлене, ну, поставлений діагноз онко чогось.
Потрібно чітко.
Є статистика і в розрізі органів, в розрізі локалізації. Ну, давай з тобою підведемо, да, такий ітог. Я топлю за скринінги, Євген теж топить за скринінги, але він виставляє рамки, тобто ми не панікуємо, не бігаємо кожен місяць до свого лікаря, не здаємо там кров, УЗД, не біжимо отак от сломя голову на КТ, да?
Я теж топлю за скринінг. Але дуже, але дуже обережно.
Шукаємо свого онколога, бо це актуально, консультуємося чи сімейного лікаря гарного і слухаємо наші подкасти.
Слухайте далі, буде щось, напевно, цікаве.
До зустрічі!